Книга на мільйон. Авторка Штефані Шталь, німецька психологиня, яка просто візьме і змінить ваше сприйняття. Твоїй внутрішній дитині потрібен дім. Сама книга про дитячі травми, про те, що в нас є тіньова дитина, світла дитина і як ми сприймаємо всі ситуації в цьому житті. Тобто ми сприймаємо ситуації зі сторони дорослої людини або зі сторони дитини. Ця книга як сніжна куля. Вона спочатку ви читаєте такий нормально, нормально, але під кінець книги ви просто розумієте, знаєте, як пазли. Ви спочатку їх дістаєте, все так в різнобій, ви не бачите цілісну картинку. А під кінець книги це просто все складається, і ви такі, а що так можна було? У мене вже було десь на неділі дві ситуації, коли, якщо б в минулому до цієї книги я дивилася на цю ситуацію, я б могла ображатися, якось думати, витрачати енергію. А я просто сприйняла ситуацію легко, рівно. І в мене, знаєте, я розповідаю аж мурахи. Я обов'язково раджу прочитати цю книгу. Це як сеанс з психологом, де дуже багато інсайтів. Якщо хтось читав, залиште коментарі, бо мені дуже цікаво. Бо я не знаю, останнім часом я читаю дуже багато книг, і всі такі офігезні. Так що так.